Добрий вечір, шановне панство. Дав їсти нутріям. Ось моя самочка, яка саме більше родить. І ось самочки її дочки. І, напевно, я з тою самочкою буду прощатися, бо я вже домовився з одною людиною в неділю. Думаю, що в неділю або понеділок, думаю, в неділю поїду. І куплю, напевно, нутрію, самця для тих самочок, щоб поміняти кров. І самець, людина казала, що з великої сім'ї, тобто їх десь чи 10, чи 11 було народжено. В принципі, вона має декілька виводків. Буду просити, щоб я отримав самця з великого окоту, щоб їх було багато і щоб я далі вів племінну роботу щодо великої кількості народжуваності. Мене от дане питання цікавить. Ні колір звіра, нічого. Ну, маса ще трошки, звичайно, в тої людини хороші звірі. От. І мене от саме основне, що багато народжували. Якщо маса така навіть посередня, я своїм кормом витягну звіра, думаю, по максимуму. Мені самець що потрібно, щоб він хоча б 10 кілограмів мав, але щоб він добре, але саме основний критерій, що він добре мені запліднював самок, щоб самки родили 7-8 нутринят мінімум. Ото в мене таке є. Все, дякую за увагу. До побачення.